Є багато різних способів досягти мети. Той, який обрав герой цієї передачі, унікальний. Унікальний не тому, що таких випадків в історії не було взагалі. Вони були, але їх дуже мало. Небагатьом людям вистачає мужності підпорядкувати поставленій меті все своє життя. Сьогодні ми завітаємо в гості до художника Івана Марчука.
Мене звуть Наталя. Я навчаюся в українській художній школі Д Х Ш. Мені дуже подобається творчість Івана Марчука.
Я Петро Богомазов, я навчаюся у Державній художній школі імені Тараса Григоровича Шевченка і в майбутньому хочу стати одним з найкращих художників України, не гіршим, ніж Іван Марчук.
Добрий день, мене звати Косяк Олена. Я навчаюся в республіканській художній школі. І в мене є своя мета. Я хочу стати художником, як, е, і, як Іван Марчук.
Уже кілька десятків років підряд Іван Марчук щоденно прокидається о четвертій-п'ятій годині ранку і з невеликими перервами працює до шістнадцяти-вісімнадцяти годин.
Це, це вам тільки, як кажуть, як, як працює рука. Добрий день. Маленька, розумієте, ото. Тепер приходь до мене. Бачу, це за, за хвилинку я вже картину намалював абстрактно, знаєш.
Він людина парадоксів. Він їсть, щоб жити, а не живе, щоб їсти.
Я рідко їм е, смачну їжу, допустим, бо я знаю, що смачна їжа, її багато з'їси, розумієте, а не смачної з'їси мало, і будеш довольний, і здоров'я буде, розумієте.
Він естет, але його побут суворий до аскетизму.
Я люблю таку красиво, але це, це не мусить бути, як кажуть, модно, яке то зараз. Це я за тим не слідкую, розумієте. Мені зручність понад усе. Я, я спортовий, я дуже такий, люблю спортовий.
Він самітник, але створив цілий світ, світ прекрасного, яким захоплюється безліч людей, які і надалі будуть пізнавати, вивчати і який дасть початок новим світам.
Ну, це життя, розумієте, енергетика. Я беру від людей, людям даю. Розумієте? Мені приємно було, як в Америці плакали перед моїми картинами. То, що в Києві, в Україні плачуть, то я вже знаю. Розумієте? А в Америці, щоб художники навіть плакали. Я виставлявся з ними, жінки-художниці, ну прямо, кажуть, як, ну як, ну як ви це так, каже, робите? Розумієте? <laughs> А отак роблю. Знаєте? Ну, от я дивував. От і мені цікаво вас дивувати світ, дивувати людей. Ну, я вам скажу, вдалося дуже багато. Знаєте, я такий, колись ми завжди жартували, вираз біографія, життя йде, а біографія стоїть. <laughs> Стоїть. То, бо, бо люди дійсно багато живуть так собі, просто живуть і біографії ніякої, розумієте? Mm-hmm. А коли я це подивився інколи чи в цю книгу, яка видана, чи от та ці картини, які в мене ще збереглися, розумієте, і я дивлюся, таке життя довге було, таке воно, така біографія була, така насичена, наповнена. Розумієте? Бо є, бо, бо є сліди тої біографії. Кожна картина це, це, це ж якась, певний якийсь відрізок тої біографії, певний відрізок життя, яке було присвячено народженню тої чи іншої картини. А якщо взяти, що їх народжено понад дві тисячі одиниці, бо я міг би намалювати і сто тисяч, але не при, не при моїй технології.
Марчук народився на Тернопільщині у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Бажання стати художником з'явилося в школі, і він вступає до Львівського училища прикладного мистецтва. Згодом, після служби в армії, закінчує знову ж таки у Львові Інститут прикладного мистецтва на відділі кераміки. Але це ще не була велика мета. Це був лише перший крок до мети. Остаточно бажання присвятити себе мистецтву сформувалося в Києві, в Інституті надтвердих матеріалів, куди одержав направлення на роботу.
Ну, я, я художник, я робив всякі дурниці. Всякі дурниці, навіть там, ну, якийсь значок, якусь обкладинку, політурку зробити для книжечки, розумієте, то, що видавалося. Часами і навіть оформити автобус, який йшов на виставку, там, трафарети, щось писати. Так. Ну, дурнета таке було. І тоді мене стукнуло в голову, що ж я буду вісім годин оцим дурницями займатися, розумієте? І, і я сказав, я єсмь. І тоді оце в мене оце прорвало шлюзи. І тоді я на роботі собі робив пером тушу, оці малюнки, які потім стали оце фундаментом голосу моєї душі. Бо я сам не знав, що роблю, і потім навіть, навіть приходили художники зі Львова, скажуть, там з Іваном щось таке трапилося, здурів хлоп, розумієте, щось таке витворяє, <laughs> знаєш, що жахалися. І то, а, а мені хотілося страшенно перевернути все верх ногами і щось зробити таке, як по-українськи кажуть, хай буде гірше, аби гірше. Розумієте?
Так прийшло рішуче бажання стати самобутнім митцем, залишити своє власне слово у вічності. Вибір зробив усвідомлено, розуміючи, що заради цього доведеться поступитися багатьма життєвими благами.
Бути самим собою, то перш за все мати дуже, дуже чітку позицію, от для чого ти є в тому житті, це усвідомлювати, розумієте, і що ти маєш зробити. Розумієте? І щоб бути самим собою, значить, ти повинен ограничувати себе багато в чим. Розумієте, ограничувати. Просто, ну, як сказати, десь жити поза суспільством, над суспільством чи над усім. Ти візьми рукою там помацай оцю картинку, як вона зроблена. У мене ж нема зелених пейзажів. Переважно зима, осінь, весна. То в мене є два художники, які несуть оцю сутність художника найбільше, розумієте, яка є характерна для мене. Це Ван Гог і Мікеланджело. От, розумієте, це два апостоли, розумієте, які якісь були зречені всього. Е, я, я знаю, що, що Мікеланджело не мав коли спати, не мав коли хворіти, от, не, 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 не мав коли взагалі жити, бо він був весь в роботі, він весь. Просто ні на що не було часу, знаєте. Ну, це творець одержимий і так має жити, розумієте? І я десь, я, а я дійсно одержимий чоловік, розумієте, хочете, не хочете, нікуди не дінуся, розумієте, я від себе нікуди не... От. То є, то є в більшості, тому що можна файно жити, і художнику гарно жити, і, і, і діти кругом тебе бігають, жінка в тебе там чудово чарівна, розумієте? От. Але вже це інший тип зовсім буде художник.
І він малював. На роботі і після роботи, в приміщеннях і на природі, на тісній кухні борщагівської хрущовки і у транспорті. Ескізами були замальовані сотні блокнотів. З'явилися перші полотна і перші неприємності.
Мене запідозрили, що я відразу, що я не то роблю, що, що всі роблять. Оце саме, саме було. Ну, по-перше, зовсім та, такого мистецтва ще ніхто не бачив і його лякалися. Навіть думали, що там закодовані, Бог зна що, розумієте, які речі, розумієте, я передаю це кодами для когось, для чогось, розумієте. Ну, ну вважали, що я чуть-чуть не якийсь, не, не, цей, не, не, це як називається, чи агент якоїсь там розвідки чи щось, розумієте. Ну, це вже так потім мені казали, розумієте. Ну, а, а друга, друга причина це, це ж я приїхав зі Львова і відразу, значить, а зі Львова приїжджає хто? Націоналісти, затяті націоналісти. Розумієте, і от я тим затятим націоналістом був всі роки, совєтські роки, тих ярликів мені сотні нашили, розумієте, і плюс не то робить націоналіст, тільки українська мова, все, ну а як же, а де я є? Я є, де я є? Що я? В Росії чи я в Америці? Як же можна так? Для мене це, це настільки елементарно, нормально і все. Знаєте, але для того режиму це було, значить, з ким дружиш, з ким ходиш, значить, хто, хто тут. Ну, я відразу війшов там коло певних літераторів, поетів, От, які були вже так запеленговані, допустимо, розумієте, ну, ну а як же, куди ж мені йти, так як кажуть, <laughs> до своїх. Я настільки е, сформувався, я настільки як художник в Україні сформувався. Як би мене не душили, як би не давили, як би мене не забороняли, не, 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 все було не. Не випускати, не нагороджувати, не приймати, не виставляти, все було не. Розумієте? І я робив себе наперекір всьому і зробив таки тут. Зиму я, зиму я дуже люблю малювати, в мене зими найбільше малювати, а люблю е, осінь найбільше. Осінь – це моя пора, це, це мудра пора. Сама немудра пора – це весна, я її ніколи не любив.
Художник Іван Марчук – це синонім непристосуванства, ні творчого, ні життєвого. Хоча йому були такі перспективи, особливо тоді, коли десь років, протягом п'ятнадцяти років йому не давали жодного ходу ні на виставки, ні до спілки художників, ні в квартирних питаннях, ні з майстернею. Він міг тоді десь зламатися і, в принципі, десь владі підігравати, але він цього не робив. Разом з тим, назвати його таким же дуже рішучим дисидентом теж не можна. Він просто знову ж таки десь закрився, закрився в своєму світі художницькому, самітньому, і в цьому світі творив.
Якими б не були причини тиску і переслідувань, але вони заважали працювати. Ці обставини змусили художника емігрувати з рідної країни, щоб для неї ж таки і творити на чужині.
Поїздив я по Австралії, по Америці, Канаді, от в тих краях, розумієте, ніде. От я бував і на природі, все не моя земля, ну не моя земля. Не хочу я її малювати. Ну не мої мотиви, розумієте? Приглядався все в Канаді, знаходив дерева, які значить, в Києві ростуть, у нас на Україні, але вони не так скомпоновані якось, розумієте? І та трава, не та, та земля, ну не та, не та, от, не то болото, от, де я малюю дорога. Звичайно, я там такої дороги не бачив, розумієте? Такої шершавої, такої, знаєш, аж порох на ній, грудки на ній валяються. Розумієте? Це, це структура, це цікаво зараз. Ну і малював я в Нью-Йорку, малював українські пейзажі, українські ночі. Кажу, ну по принципу, що настоїть, дом подстроїть, я намалюю, буду жити. Розумієте, я собі намалював Україну, як привіз ці картини сюди.
Він повернувся із тріумфом, став народним художником України, лауреатом Державної премії імені Тараса Шевченка, знаменитим і шанованим митцем. Але його внутрішньої суті все це не змінило.
В процесі от, всього мого творчого життя, розумієте, у мене всяко бувало, але, розумієте, я, я ніколи би десь то не хотів би лежати на траві день і ніч собі, розумієте, і рік за роком лежати якимось трупом і тішитися собі, що ти, от, сонце тебе гріє, там трава тебе заколисує і так далі. Розумієте? От спокій мені не потрібен ніколи був, розумієте. Я, я неспокійний по природі своїй, дуже неспокійний, і тому, може, і мені і випала така робота, яка потребує дійсно цього неспокою, і постійного неспокою, і постійних пошуків.
Навіть мідні труби не спромоглися заколисати його солодкою піснею. Рутина успіху не засмоктала, не заставила розміняти талант на дзвінку монету і ситу втіху. Він залишився вірним своєму покликанню.
Висока мета потребує надзусиль. Як кажуть, одна така аналогія, розумієте, от, напроти всього мого життя. За горизонтом, що є? Горизонт. Розумієте, і коли ступив на один горизонт, розумієте, сягнув його, чи на одну вершину ступив, думав, що це кінець світу, впирається в небо. Коли ти там ступив, бачиш другу вершину. І конче хочеш стати на цю вершину. А ця вершина народить ще інші вершини. Оце моя мета, розумієте? Скільки б я мет- цих, цих не добивався своїх, не реалізував свої плани, чи здійснив свою ціль якусь певну і цю саму мету, вона народжує другу мету, розумієте? Так що я, я завжди кажу, що за горизонтом горизонт.
На цьому завершується наша зустріч із майстром, який живе у максимальному творчому режимі все життя. З нього потрібно брати приклад, але варто врахувати, таке навантаження непосильне для звичайної людини. Це норма генія. Не віриш? Можеш спробувати.